Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні ми поговоримо про альпінізм і туризм. Так, у передачі «Літературна світлиця» ітиме мова про цей вид діяльності, адже він теж іноді лягає в основу написання книжок. Сьогодні у нашій студії ми вітаємо відомого карпатського альпініста Івана Чорнописького, який у складі карпатської делегації альпіністів у 1993 році виніс на Криваву гору, так називають цей пік у Тянь-Шані, пік Хан-Тенгрі, жовто-блакитний стяг нової української держави. Вітаю вас, пане Іване.
Вітаю вас, вітаю глядачів краю, дуже радий зустрітися з ними.
Ми говоримо про альпінізм, говоримо про туризм і зразу зачіпаємо таку тему, оскільки передача стосується літератури, написання книги. У 2001 році вийшла ваша книга «Через Карпати на штурм Хан-Тенгрі». Я розумію, що лягло в основу, але все ж таки розкажіть глядачам, що спонукало вас, такого спортивного чоловіка, кандидата у майстри спорту з альпінізму, взятися за перо і зафіксувати свої враження, спостереження і переживання на папері.
Дякую. Ну, щоб написати щось, треба це діло пройти. І тому, коли готувалася експедиція, це було дуже велике дійство того часу, це готувалося до другої роковини незалежності Української держави. Це було 60 років проходженню цього маршруту українського альпініста Михайла Погребецького, 30 років альпінізму на Прикарпаттю, яку основу уклав Курус Ярослав Іванович. І тому <clears throat> це глобальне дійство готувалося дуже тяжко, дуже багато піднімалося всяких програмних документів по підготовці. І це робила молода група альпіністів, які хотіли щось виразити своє для молодої держави, організувати іменно своє велике таке мероприємство. Воно мало війти в рамках чемпіонату України висотного класу. І тому оця тяжість часу, підготовки, багато невзгод, багато інформації було, як команду підобрати. На кінець, коли вона підобралася, ми зрозуміли, що і знайшли гроші, фінанси, спонсорів, меценатів. Ми зрозуміли, що це можна зробити. Ми зрозуміли, що у нас прапор може бути в Тянь-Шані. Но до самої вершини ще було далеко. Но нам було основне, що прапор України появився на Тянь-Шані. Чому цей прапор мали принести іменно прикарпатські альпіністи? Якщо вони будуть першими і прапор буде наш, ми вважаємо, що Ну, я би казав, те, що мріяли наші діди і прадіди, ми це діло якби виконаємо. Було багато програм серед політичних партій, тому що на Тянь-Шані живе багато українських громад. І ми повинні були показати, що вони теж з нами, і вони повинні були знати, що робиться в нашому краї, і іменно з нашого краю. І з нами багато розмовляли і голова обласної ради, і політичні партії з руху, і з других партій, і ми їм обіцяли, що так ми будемо нести наш стяг, щоб люди бачили, що хто ми є і чому ми сюди прибули. І, звичайно, що побувати вже на ліднику Інильчек, де гуртуються всі альпіністи світу, де сходжень, це вже велика дія буде, тому що ми розгорнемо своє полотнище на фоні двох прекрасних вершин. Одна Хан-Тенгрі через 15 кілометрів, з другої сторони пік Перемоги. Громада у 10 кілометрів, отака масив прямо називається. Що ми і зробили? Звичайно, що коли ми прибули туди, нам багато допомагали, допомагали і друзі, і альпіністи других держав вже тоді якби були сформовані Казахстаном, бо це знаходиться на території Казахстану. І всі раділи, що така експедиція змогла відбутися, тим більше, що вона українська, але вони ніколи не думали, що це буде прикарпатська, іменно з регіону Карпат. І були здивовані, але були дуже задоволені і допомагали чим могли. Нас доставили вертольотом на базу, називається лідова база під Хан-Тенгрі. Ми розгорнули табір, і першим це було підняття українського прапору. Там є в книжці великий камінь, ми іменно базувалися біля нього, ми поставили, підняли в честь відкриття експедиції український прапор. Він красувався над масивом перемоги. Якщо знайшли ракурс так, сфотографувати, щоб прапор стояв вище вершини. Звичайно, сходження, звичайно, акліматизаційні виходи, непогода, нещасні випадки, дуже багато смертей в тому році приніс Хан-Тенгрі, і київські команди 4 чоловіка, і іноземцям, які там базувалися, і казахстанцям. У них загинув національний герой Хрещатий. І іноземців дуже багато загинуло, багато снігу, схід лавин, це все знищувало і пускало в долини. Но ми зуміли вийти на вершину. Ну, трагізм, звичайно, і нас не покинув. На предвершинний табір, де ми всі зібралися після сходжень, не повернувся Ігор Каперулін. Були пошуки, були задуми, піднімались вертольоти, були організовані рятувальні всякі мероприємства, але вони результату по сей день ніякого не дали. Ми рахуємо, що гори люблять сильних, а Ігор був один із сильних альпіністів, і гори забрали іменно його.
І, звичайно, ми рахуємо, що Ігор вніс великий вклад в підняття прапора на вершині. І для нас він, типа, <clears throat> називається національний герой іменно. По версії альпінізму, туристу, тому що це геройський вчинок в мирний час.
А не лякала вас сама назва гори Кривава іти і пускатися в такий нелегкий маршрут?
Сама назва, вона наоборот, вона приваблювала, тому що всі альпіністи, які ростуть у спортивному відношенні, вони мріють про висоти, так називаємо висотного класу. Є 5 семитисячників в бувшому Радянському Союзі, я говорю про той час, тому що вони по сей день залишилися, і вони входили в програму «Сніжний барс», так називаємо, коли їх всіх підкорити. Це пік Хан-Тенгрі, це пік Перемоги, пік Леніна, пік Корженевський, пік комунізму. Я коли побував на піку комунізму в 87-му році, я зрозумів, що мене і далі, і далі приваблюють оці висоти, і до них треба дуже серйозно готуватись. Вони є дуже серйозні і небезпечні, і тому ми навіть на піку комунізму, це радянський час був і дуже тяжкий з сторони того, що за всім слідкувало КГБ, ми тихцем підняли свій маленький синьо-жовтий прапор український. І ця гордість забавляла тих керівників, що внизу було, ну і, відповідно, сходжувачів, тому що ми були, як кажуть, альпіністами свого краю, і Карпатського краю, і карпатською кузницею альпінізму наших областей західних. І тому, коли це все сталося, коли ми це все зааналізували, кожен вів щоденник, що робилося, як готувалося. І, звичайно, що це мала бути не одна книга, тому що це мав бути глобальний великий матеріал в рамках того, що це дійство було присвячувалось такій значній даті другої роковині незалежності. Дуже до того часу, но смертельний випадок, він звів на нівець те все, що робилося, тому що як є смерть, звичайно, що винуваті тільки ті, хто йде рядом там. І мені не захотілося, щоб це пропадало, я не захотів, щоб оцей <clears throat> національний герой зник, і тому я вирішив почати опис того всього, я вів свій щоденник і, звичайно, крок за кроком хотів іменно створити українською мову, не російську, тому що вся термінологія альпінізм була російською мовою. І я шукав по всіх даних, старався сам переводити, зустрічався з людьми, сидів в бібліотеках, підбирав дані того, щоб якийсь матеріал назбирати, щоб хоча б пустити, щоб перша стаття вийшла, в чому мені поміг мій хороший товариш з Кривої газети Городенківщини Володимир Приймак, де вийшла перша стаття. І це дало початок того, що він коли почитав, він коли зрозумів, він каже: готуй матеріал до книги, ми її випустимо, я тобі багато чим допоможу.
От. І тому я коли представив йому той же день весь матеріал, який я назбирав, він сказав, ну, це колосальна робота. Я кажу, я не хочу, би це пропало. Не хочу, би наш край не знали, хочу, би то йшло далі. І щоб люди, і хто хоче займатися, і ті, хто мріє про гори і не знає, як це почати, щоб почитавши книгу, міг зрозуміти, що він не помиляється, коли він пішов в гори. Тому що гори людину справляють, гори людину настроюють на хороший ритм життя.
Мені важко уявити, от, що ви пішли в гори без фотоапарата чи без якоїсь іншої техніки, яка може зафіксувати усі ті красоти, котрі перед вами, перед вашим зором розлягаються. Скажіть, будь ласка, де ваші світлини, де ви можете себе реалізувати у плані того, що показати, які красиві гори, якісь фоторепортажі чи телевізійні репортажі? Ви готували такі речі?
Ну, колись нас не так дуже запрошували, але я вам скажу, що турист, альпініст, людина, яка зв'язана з цим видом спорту, гірськолижник, це люди творчі, пафосні, фотографи, умільці в цьому відношенні. Є такий Льоша Карпенко, він був викладачом нафти і газу інституті, геологічний факультет. Це фотограф, професіонал у всіх відношеннях. Він з собою пів рюкзака носив апаратуру. На піку Леніна він піком комунізму він зробив колосальні знімки, такі в півросту людини, в нього вдома красуються. Но потрібно, щоб вони знайшли ще реалізатора, тобто, щоб хтось чи виставку робити, щоб кудись. Серед альпіністів, звичайно, що я без фотоапарата не розлучався. Це були чорно-білі, так назвав «Смена 8М» фотоапарат. І безвідказний фотоапарат на різних морозах. Слайди, слайдо-шоу, які ми проводили вечори закриття сезону, де ми показували кожна група, кожна секція, яка займалася свої слайди-шоу, свої газети, свої фотографії. Особливо Говерляна, яка у нас відбувалася кожен рік, може і по сей день відбувається, там теж то все фотографувалось і висвітлювалось. Це був ідеологічний сектор, який давав поштовх до того, щоб набирати нових людей в секції. У нас було 5 секцій: буревісники, авангарди, медінститутовські, спартаківці. І за цим стояла колосальна кількість спортсменів, але потрібні були молоді люди, і треба було йти і вести пропаганду цього виду спорту. Ми йшли в інститути, в школи, учбові заклади, в училища, показували. А що можна показати? Фотографії, можна показати, слайдо, шоу. І це все робилося. Но не було тільки опису, щоб була якась книга, яка би говорила, що от карпатський альпініст так і так розвивається, от ті світила, які стоять при цьому виді спорту, де це можна, куди поїхати і це побачити.
Випадково в місті людей здибаюся, вони кажуть, що тут нічого немає. Я кажу, як немає? Поїдьте на скали Довбуша, побачите живих альпіністів, скалолазів, подивіться, як змагання відбуваються. Чому нічого немає? Там все, там сотнями, тисячами людей з'їжджаються з вірьовками, шнурками, віддихають, лазять, проводять змагання. Колись проводився чемпіонат Радянського Союзу в молодіжному класі. Чемпіонат Радянського Союзу на скалах Довбуша. І про це ніхто не знає. А чому не знає? Тому що, напевно, ніде це не висвітлювалося, ніхто не писав статті в газети, ніхто не писав, не виходив на телебачення. Напевно, було мало інтересу, або не було людей, які би могли цим зацікавити ту же телевізійну компанію чи радіокомпанію. А то ж ці люди творчі в чому? Не тільки книги пишуть, не складають пісні, не складають розповіді. Що таке скласти пісню? Я скажу, що в мене в моєму арсеналі пару пісень, наприклад. Я сам складаю слова, я сам складаю музику і сам співаю її. І коли питаються, чия це пісня, я кажу, це моя пісня. Що нас тягне у Карпатах, у Карпати гірськолижників завзятих? Адже є Урал і Альпи, Приельбрусь, і Набай. Те, що тільки у Карпатах ми по-справжньому крилаті. Бо Карпати, бо Карпати, наш коханий рідний край.
А взагалі серед альпіністів багато людей творчих у плані літературному?
Ну, я знаю, що Васідлов Юра, це керівник медінституту секції, ну, він про гори не пише, він пише про фауну, про природу, про те, що він стикається в горах з звірами, з рослинами. Я думаю, що зараз появиться і більше. Пару передач з тими, хто ходив, хто пропонує, що є такий інтерес. Ну, тим більше зараз Карпати туристів має багато, і має бути багато літератури. І, відповідно, є зараз стежками Карпат, наприклад, вказані шляхи, куди рухатись, де можна зупинитися, щоб заблудитися, що треба, багато магазинів, бюро всяких туристичних. Маса всього, де можна, яка, звернувшись, отримати все, що хочеш. Ну і добре би, звичайно, радіо, телебачення висвітлювало, тому що це, наоборот, більше туристів приваблює в наш край. А є туристи, є люди, є інші люди, значить, це є. Сказати, що держава вже є і не бояться ніяких тих слів, що можуть сказати щось погане про Україну, тим більше про наш край.
Пане Іване, скажіть, якщо брати до уваги 1980-ті роки, 90-ті роки і сьогодні, то увага до альпінізму, вона була кращою, гострішою колись чи тепер? І наскільки популяризують тепер альпінізм і туризм у хорошому плані, щоб і підготовка була, і нормальна навчальна база?
Ну, звичайно, радянська школа відрізняється. При Радянському Союзі це була ціла школа Починаючи від високих посадових осіб, які цим займалися, це був престижний вид спорту і дуже дорогий рахувався. На даний момент те же саме, престижний і дорогий. Но наш альпініст розвивався в рамках того, що коли була війна вітчизняна, зрозуміли, що без спеціально підготовлених альпіністів утримати такий рубіж, як гори, важко. І на це була звернута дуже особлива увага. І тому були створені при спорткомітетах, при профсоюзах колосальні організації і виділяла держава гроші, були побудовані бази спортивні, була чітка програма, методика розвитку альпініста, були розрядні норми, починаючи від значок альпініста СССР до заслуженого майстра спорту, який і по сей день в Україні люди ще виконують. Зараз, звичайно, була радянська система розвитку альпінізму. Це такий згуртований колектив, якого в основу сходження стоїть життя групи, а вже потім ціль сходження. Зарубіжний спосіб, він трошки відрізнявся, він давав більше свободи, ти куди хотів, міг піти. Но там ти відповідаєш сам за себе. Тобто ти сам повинен чітко розуміти, ти собі рішився, йдеш з групою без групи, ти можеш в будь-який момент групу покинути, можеш в будь-який момент до групи приєднатися. Але це ти коли добре підготовлений, і ти рахуєш, що в тебе здоров'я і нічого тебе не підведе. Але коли ти тільки якось зіткнешся з проблемами певними, тобі стало погано, тебе схватила гірська хвороба, ти став немічний, ти зразу розумієш, тобі допомогти нікому. І радянська школа альпінізму рахувала, що так неможливо, не має бути, тому що всі, хто їдуть туди займатися, відпочивати, повинні бути увірені у собі, а родина, родичі, які їх відпускають дітей, повернуться живими і здоровими. І це була дуже чітка система. Була чітка система спортивних норм, чітка система маршрутів, кожна гора, кожний гребінь, кожен був описаний і є спеціальна кваліфікація маршрутів гірських систем СССР, де можна почитати, подивитися картосхему, як добиратися, контрольні рятувальні служби, чітка робота контрольно-рятувальної служби, зв'язок 4 рази, чітке проходження маршруту, повернення назад. Це все, звичайно, ці рамки трошки лякали тих, хто хотів би сам займатися, але вони тобі давали шанс лишитися живим. Адже гори, вони красиві, але вони досить небезпечні. Навіть гірський потік зранку, він маленький, а в обід це вже гірська річка холодна.
0 градусів, з камінням, яке воно журнує по дну, вже є небезпечною. Неправильно ставши ногою, ти вже опинився ні, тебе може ніхто не витягнути. А коли йде група, коли натягнули шнурок, коли всі підстраховані, звичайно, якщо ти впав у річку, тебе витягнуть тут же. Тобто правильно організована система переходу водної перешкоди. Так само любому. Гори круті, різний рельєф. Починаючи від стежки, треба вміти ходити, починаючи від гірської дороги, стежки, гірських схилів трав'янистів. Адже трава вроді нічого не яка, ну що по траві пройтися. Але коли крутий схил, а впав дощ, а сніг. І ви вважаєте, ви поскользнулися і поїхали 300 метрів вниз. Ви порахуйте, що з вас може статися, якщо внизу кам'янистий ґрунт. Уміння ходити по осипних ґрунтах, уміння ходити по скальних крутих схилах, уміння ходити по снігу, по ліднику, розуміти, де таїться небезпека, уміння слухати гори, дивитися на них, любити. От тоді краса гір, чарівність гір, вона зовсім по-іншому виглядає. Ти розумієш гори, ти прислуховуєшся до них. Адже такий великий український альпініст, як Сергій Біршов, він каже, я слухаю гори, я відчуваю, і тоді вони мені підскажуть внутрішньому голосу, що я маю робити. Адже тоді, коли була трагедія на Хантенгрі, Сергій мав вийти так же само, і він попав, якщо би вийшов у той час, він би загинув з Хрещатика. Але він сказав, ні, я не піду, бо сьогодні не мій час. І він лишився в долині. І через півгодини зійшла громадна лавина, яка задавила цілу групу.
Шановні глядачі, в ефірі передача «Літературна Світлиця». Сьогодні дуже цікава розмова із моїм гостем, бо говоримо про туризм, гірський туризм, про альпінізм і творче життя тих людей, які займаються цим видом спорту. Ви кажете, що можна говорити з горами, а ви особисто говорите з горами?
Особливо, коли в мене була програма до 10-ї роковини незалежності України, сходження на кращі вершини Карпат в зимових умовах. Є такий маршрут, називається Чорногірський хребет по Чорногорі, 20 кілометрів, і ти виходиш на всі 5 двохтисячників, які є в цій системі Чорногорії. Їх більше немає в українських Карпатах. І коли я йшов 3 дня, коли буйствував страшний вітер, коли стояла велика непогода, мені приходилося говорити з горами, мені приходилося радитися з ними, що мені робити в даний момент, так чи не так. Мені розірвало палатку, я опинився без палатки, наприклад. Тоді, в той час, працював рекет там, ловили туристів, і мені приходилося з ними говорити, казати, йти далі чи не йти, є небезпека, небезпека. І я слухаю, і як підскажете, так і піде. І ні один раз мені не сказали, повертайся назад. Ти повинен йти, ти повинен пройти його і доказати, що ти є іменно вартий цієї акції і що маршрут твій пройдений. Чому так? Коли я зійшов на Піп Іван, за мною гриміли постріли.
Потім за мною гналась група озброєних людей. Ну, звичайно, я ж теж не ликом шитий, я підготовлений до таких дій. І я розумів, що це є. І тоді я знав, що в Карпатах оцей рекет існує. От. Але я зумів себе берегти і думаю, я звертався до вас. Чому ви мені не підсказали це? Але значить вони порахували, що я повинен себе випробувати в цьому. І коли я зійшов в долину, розповів у клубі, що я пройшов Чорногору, а мені Курус Іван Іванович каже, а ти знаєш, що там рекет? Я кажу, знаю, бо я відчув це. Але кажу, чомусь мій внутрішній голос не підсказав нічого. А він каже, він тебе випробовував.
А яка ваша перша підкорена вершина?
Це <clears throat> перша підкорена, це до армії. Я працював у Чорнобилі на Чорнобильській атомній електростанції, де почався мій такий альпіністсько-скалолазний шлях, де я вперше познайомився з цей рух, були прекрасні київські альпіністи, які прибули будувати Чорнобильську атомну електростанцію, вони відкрили там клуб. І звичайно, що як от недалеко від спорту, я зразу попадаю в цю групу, тому що дуже мріяв про романтику. І вони заволоділи мною, і, звичайно, вже весною, з 1 по 11 травня, я участвую в Київській олімпіаді на Кавказі. І там я покоряю першу свою вершину вдоль грузинської воєнної дороги, знайомився з Кавказом, з тими трудностями, які опановують альпіністами, туристами, які піднімаються в високогір'я, з тими хворобами. Тож краса красою, там ще є таке поняття, як гірська хвороба. Як ти її опануєш, як ти її зрозумієш, як там є медогляд, коли в тебе здоров'я не в порядку, тебе просто туди не пустять. Тобто там проводиться маса занять по рельєфу, де ти маєш опанувати і здати екзамен. Тобто це ціла програма і досить така жорстка програма. І саме сходження, ти вже повинен володіти тими приспособами, які має альпініст. Ти не повинен боятися висоти, ти не повинен боятися крутих ущелин, гірських річок, лідників, які тріскають, лавин, які шумлять. Уміти тверезо, яка оцінює ту ситуацію, в якій ти знаходишся. За 10 днів це дуже тяжко.
Ви так дуже багато розповідаєте і розумієте цю справу. Навіть на початку передачі казали, що мало підручників, посібників з альпінізму, а самі не задумуєтеся над тим, щоб сісти і написати таку хорошу книжку, аби і лишилося, як кажуть, після вас щось і тим людям, які хочуть займатися цим видом спорту.
Посібників зараз я виправлюсь і скажу, що посібників за радянського часу було дуже багато, але вони були не в магазинах, вони були в спеціалізованих клубах, секціях, тому що кожний по рятувальних роботах був такий посібник Грофа, рятувальні роботи, де ви, може, могли почитати Що буває в горах, що стається, які випадки були, що треба робити, як треба проводити ці мероприємства, знати гірську медицину, знати транспортировку пострадавшого як і вверх, так і вниз. Коли станеться за 10 кілометрів від населеного пункту якась пригода, то кожен зрозуміє, що там немає скорої допомоги. Вертольот там не все визовеш. Там тільки ти і ті, хто знає медицину. І тому кожен альпініст здає такий екзамен, як медицина. Це перший посібник. Потім кваліфікація гірських вершин.
Але я питаю, чи ви не готові написати таку книгу? Адже цікаво дуже розповідаєте.
Я думаю, що я почав з того, що я готовлю дані такі матеріали. Не знаю, чи вони будуть комусь потрібні, але, звичайно, на українській мові, хто хоче володіти українською мовою, читати цю термінологію. Знайшовши би часу, я думаю, що я би таке випустив, тому що як буде інтерес, до мене звернеться, то я, звісно, піду на зустріч. Але я думаю, що зараз є багато посібників, можна знайти в інтернеті, можна знайти вже написано українськими, хорошими, висотними гімалайськими командами, там багато людей, які пишуть і писали. І за того часу дуже багато було авторів, і такої технічної літератури по всіх видах рельєфу. Тобто цього дуже багато, але коли не знаєш, то, здається, немає. Я маю на увазі крайова наша література, по тих людей, які цим займаються, які це роблять, які закликають усіх, хто хоче побувати в красивих місцях, приходіть в наші клуби, приходіть в наші агенції, і ми вас поведемо і цю красу відкриємо. Отакі книжки мають бути більші. Має бути більше тих людей, які пишуть, розповідають, як вони це робили, як вони бачать розвиток всього цього. От. І пропонувати іншим, тому що молодь зараз, хтось би хотів, хтось прагне, але не знає, як то все зробити, як кваліфікацію якусь отримати елементарну, як кроки робити.
Пане Іване, наша передача завершується, але я не можу вам не задати запитання, про яку вершину ви мрієте ще, яку хочете підкорити.
Звичайно, це є Еверест, і вона була як з того часу, тільки я почав займатися цим видом спорту. Ну і крокуємо ми до того. Ми ведемо ось таку здоровий спосіб життя, займаємося спортом для того, щоб бути готовим у той момент, коли настане той момент, що ми готові. Всі фактори, як психологічні, фізичні, технічні, моральні, зійдуться, значить тоді ми поїдемо і на Еверест. Я хочу, щоб прапор нашого краю побував на Евересті.
Шановні глядачі, сьогодні у передачі «Літературна Світлиця» брав участь альпініст, кандидат у майстри спорту з альпінізму, відомий карпатський альпініст Іван Чорнописький. Ми говорили про туризм, про альпінізм, про ті всі труднощі, які доводиться долати людям, котрі стають на стежку туризму. Ми бажаємо вам, щоб всі ті задуми, які у вас є, вони здійснювалися, і ви з легкістю підкоряли гірські вершини.
І не тільки гірські вершини в горах, але гірські вершини власного життя. Я дякую вам за участь у передачі. Бажаю вам всього найкращого і щоб той задум, який ви маєте, підкорити вершину і винести на неї жовто-блакитний стяг, щоб вона здійснилася.
Дякую вам.